Всім привіт! З вами Shadow Play. Сьогодні у нас новий рівень та деякий челендж.
That still counts as one.
Один мій підписник поставив мені челендж, що я повинен пройти цей рівень без некроманта, батлмехи, арбалета і асасинів.
Payment is fair.
Я вирішив взяти бруху, якраз опробувати її. Будемо зараз пробувати якось проходити. Так.
Honor and glory. Want some? Get some. Ready to rumble! For the king!
Вова Кін.
Shake and bake!
Так, запускаємо відразу
Dodge this!
хвилі. Так, поставимо тут башню лучників, щоб
Freedom!
швидко обезвредити цих убивць. Гвардійці, опустошувачі, ще гвардійці. Вперед, у нас є метеори. Так що поки що можемо нічого не боятися. Знизу там теж все нормально. Так. Ну, трошки може і пройдуть, але нічого страшного. Тут теж желательно поставити мага. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так. Гвардійці, штурмовики, опустошувачі, гвардійці. Вперед. О, цей звук. Бруха запускає свої черепа. Так, треба це вкачати. О, наші бійці просто розсипаються. Ну, бур, давай добивай. Ладно, прийшлось використати метеори.
That still counts as one.
Ну, давайте, добивайте.
Curse is upon you.
Віверни, віверни.
Payment is fair. Crucio!
I put a spell on you.
Ну, таке собі щось у нас оборона. Хочу ще порекомендувати канал Aleksirio. Посилання на його канал буде під цим відео. Заходьте, дивіться. А ми будемо продовжувати.
Freedom!
Так. Вбивці, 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 вбивці.
For honor and glory!
Запускаємо наступну хвилю. Так. Знизу все нормально. Качнемо сюди архімага. Та й зверху треба качати магію. Так, бур нам дуже сильно допомагає тут. Так, диверсанти, опустошувачі.
Freedom! For the king!
Ой, диверсанти. Нехай буде тут.
On Patron.
Давайте, проходьте бруху.
Curses upon you!
Во, ідеальна ловушка. Так. Щас, почекаємо. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Все, майже всіх вбили.
Let's get shooting! Let's get shooting! Freedom!
Давай, добивай, молодець. Тепер треба диверсантів добити.
Let's get shooting!
Так. Де, виходьте з невидимості. Все. Вертаємо. Бруху трошки відводимо.
Crucio!
Кріплення на низ.
Так, штурмовики.
Let's get shooting. Let's get shooting. Not the beard.
І раз. Оп-оп-оп-оп-оп. Добре.
Let's get shooting.
Так, того ми доб'ємо. Знизу будуть вилітати віверни і кецарі, зверху йти штурмовики. Да.
Magic. Freedom! Magic.
Так. Е, давайте якось. Без оцього всього вашого. Давайте.
A wise choice.
Так, архімаги. Знизу ставимо підкріплення побільше, щоб вбивати тих кецарів точно, точно. Е, не пролітаю, ти шо? Так серце може стати. Тихо, не пролітай. Так.
Magic. Magic. Magic.
Віверни, кецарі, штурмовики, гвардійці. Давай. Оп.
Magic. Freedom! Magic.
Ой, знизу ці штурмовики. Е, давайте, давайте. Бийте, бийте, бийте. І кецаря вбийте.
Freedom! Send them to me! Long beard, spear, fight!
Давайте, давайте.
Dungeons deep and caverns old.
Ну, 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 давай, давай.
Send them to me!
Так, зверху ми впорались, знизу впорались. Чародій, гвардієць, чародій, гвардієць. Фух. Зараз буде достатньо легкий, думаю, раунд. Опа! Е, куда? Я тебе не чекав тут побачити. Давай ти якось. Потім якось зайдеш, окей?
Let 'em come, I one. Lock, stock, and barrel.
Тихо! Взяв. Архімаг, на що ти його це зробив? Я взяв. Метеори прокакав усі. Ти що? Капець знизу происходит, капець. Давай, давай, давай. Давай, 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 виживай. Уф. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Давай на низ. Куда, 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 куда? Стій! Стій! Ну, добила! Чорт! От чорт! Та що у вас? Йома, як я ненавиджу чого чародія, а? Взяв всю оборону мені зруйнував. Опустошувач. О, ще чародій. Та що ж такое?
Fully loaded.
Ладно.
Huzzah, thy men!
О, ну там надо взагалі інстакіл надо було вкачати. О, ще виходить. Ти як я то буду проходить? Во-во-во, відправляй їх всіх назад. Вони мені тут нафіг не надо. Е-е-е, бруху не чіпай. Дякую, дякую за досягнення. Давай, давай, давай. Так.
Ну, інстакільни його. Ну, скоріше ти. Ну, давай. Не будь тупим. Давай, давай. Ну, бистріше, ну скоріше. Я що, зря це все? Во, вбив, окей. Знизу капець повний происходит. Бруха, біжи сюди. Давай бистріше біжи. Все, сейчас програємо. Все. Все, пока. Все, все. Мінус. Що вас так багато? Як я ненавиджу вас! В першій частині пауки, тепер ви чародії. Що ви хочете від мене? Хвати. Хвата. Просто хвата. Е, конечно, у них урон. Ніфіга ж собі. Конечно. Капець. Нащо будь такими? Не буду казати якими. Тут діло все не в цій казармі, а в, в тому, що їх забагато, вони всі проходять. Ну, все. Що ти тут? А, у мене нема вже, все вже, все. Та хватить. Горіть в аду. Горіть, горіть в аду. Мене вже терпіння нема на всіх. Ні, не так, воно вже закінчилось. А-а-а, допоможіть мені. Я з ума зараз зійду. Штурм. Та не. О, господи, а що вас тут так багато? А не забагато ли вас?
Давай, живіть! Живі! Я ще вкачаю цей вихор. Тільки, будь ласка, не пропускай більше ворогів. Конечно, їх там пре. Давай, біжи сюди, Вуду. Капець, тут ще надо бур ставить.
A sword day, a red day.
Фух. Мінус. Ой, господи, господи, господи. За що ти мене не любиш так? Та ну, цього штурмовика не надо, на нього надо розрушителя оцього фігачить. О, добре, що метеори не кинув. Ну окей, зверху. Зверху он тут бур, в принципі, справиться. Якось сам. Я зараз просто ще один бур сюди завіхачу. Во-во-во, віднось його подалі. Опустошувача цього. Фух. Даже слів немає. Е, давайте не бийте його, бо...
Still fight!
Давай, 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 Вуду. Ладно, вже можна. Так. Да. Без некроманта, батлмехи і арбалетів тяжкувато.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Там горуть, тут горять. Ну, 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 давай. Там вже так нормально все зроблено, давайте. Це не надо вона мені тут. А, е, тихо. Бруху тільки не чіпайте, ок. Е, я кажу, не чіпай. Не. Не. Фух. Мені все рівно, що на дві зірочки. Головне, я виконав цей челендж. Все. Я вільний. Ура! Ой, зал героїв. Ну, Бруха себе непогано показала. Будемо поки за неї грати. Потім, хоча
They won't see me coming.
спочатку Міраж прокачаємо, потім Бруха, а потім вже подивимося. Фух. На цьому все. Посилання на канал Aleksirio буде в описі під цим відео. Дякую. Я виконав челендж. Всім до побачення і всім пока-пока.